Вітаю вас у Житомирі вісімнадцяте серпня. В ефірі каналу С К один. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Київ звільнив В О керівника Житомирського держгеокадастру. Депутати полегшили Світлані Півоваровій процес приватизації ЖЕКу номер вісім. Дворічний малюк Сергій Ковальчук потребує термінову пересадку серця. Про ці та інші новини далі. Воєнний стан та чергова хвиля мобілізації можуть бути оголошені у випадку серйозної ескалації у зоні бойових дій. Про це у четвер під час брифінгу на Львівщині заявив президент Петро Порошенко. Передає «Українська правда». Порошенко повідомив, що з початку року на контрактну службу в армію вступили сорок п'ять тисяч військових, що дозволило не оголошувати нову мобілізацію. Не встиг покерувати, а вже звільнений з посади В О начальника Держгеокадастру в Житомирській області. Київське керівництво звільнило Олександра Ходаківського. Громадські активісти вбачають в цьому чергове бажання поставити свою людину для дерибану. В ситуації розбирався Костянтин Касьян.
Без пояснень наказ про звільнення до рук та лист із Київської прокуратури про відкриття кримінального провадження. Зшили діло, а до фактів і діла не мають, переконує звільнений чиновник.
Тут навпаки би прокуратура повинна була б зацікавитись, що як так, що одна людина не може три роки добитись свого права, а інша за неділю отримує всі дозвільні документи.
Неробочі умови, палки в колеса, пильна перевірка виконавчої роботи та підписаних договорів – все для того, аби допомогти начальнику Держгеокадастру області покинути посаду.
То мені в досить такій формі, скажімо так, з усмішкою було запропоновано, якщо ти так турбуєшся за область, то реєструй у нас в Києві. Ну, власне, я в п'ятницю приїхав з партією сто тридцять два накази, їх там і зареєстрував. І, скажімо так, створювались такі умови, які б е, примушували мене, ну, скажімо так, самому відмовитись.
Вже колишній начальник наводить факти зливу інформації своїми ж підлеглими.
Причому е, копія зроблена на фоні інших робочих документів, наприклад, як адміністративне провадження, є номер реєстраційний і візи працівників головного управління. Тобто, виходить, якийсь хтось з працівників головного управління свідомо оприлюднив відомості про громадянина іншому суб'єкту.
Ходаківський переконує, що теперішнє керівництво Держгеокадастру України використовує різні важелі впливу на нього, аби відібрати право підпису.
Було відкрито це кримінальне провадження, аби просто банально з мене зняти виконання обов'язків. Я сам відмовлявся з себе знімати це виконання обов'язків. До речі, в спілкуванні з головою Держгеокадастру На минулій неділі мені також в розмові згадувалось, що ну, буцімто з тобою просто ще не спілкувались нормальні слідчі. Як виявилось, ці погрози мали певне підґрунтя і вже, певно, тоді ще планувалось, що буде відкрито кримінальне провадження на мене.
Активісти називають такі дії безправністю та вседозволеністю київських чиновників.
Здесь высосано из пальца вообще абсурд, то есть начинают крутить уголовное дело. Поэтому я говорю, я сейчас каждый день себе задаю вопрос, или у нас государство, оно какое-то правомерное, или...
Від учора чиновник звільнений. Що робитиме тепер, не знає. Чи подаватиме до суду на такі дії свого керівника, теж думає. Одне зрозуміло достовірно – спокою та порядку Житомирському кадастру ще не бачити. Костянтин Касьян, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Міські чиновники вирішили перенести зупинку громадського транспорту із перехрестя Київської та Хлібної на ріг вулиць Київська та Небесної Сотні. Як ми повідомляли, зупинка заважала жителям вище зазначеного будинку через постійний шум. Робота по їх встановленню розпочалась сьогодні. Деталі у сюжеті Вікторії Хлань.
Зупинки на перехресті Київської та Хлібної не буде. Таке рішення прийняла комісія із безпеки руху міськради. Як нам стало відомо, ініціатором перенесення зупинки виступив житель будинку біля зупинки. За збігом обставин ми одразу потрапили в необхідну квартиру.
Да, я был шестнадцатого на приеме у Сухомлына. Вот эту зупинку все жители дома с четырнадцатого года жалуются убрать. Шум без были и в пятнадцатом году на санэпидемстанции. У меня есть документы официальные. Замеры в квартире, в центре квартиры, на двадцать единиц превышают допустимую норму.
Чоловік одразу запросив нас до себе та надав усі наявні документи. Переконував, що балкони будинку визнані аварійними ще з дев'яносто третього року, а наявність зупинок під вікнами сприяють руйнуванню будинку, а постійний шум не дає нормально жити.
Жалуются уже сколько лет. Ноль внимания. Пока не пошел уже до Сухомлына, вот последний раз я сказал, я буду с вами судиться. Невозможно проживать.
Володимир неодноразово жалівся на те, щоб влада зробила турнікет. Чоловік стверджує, що встановити його мали ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Допоки ми спілкувалися з Володимиром, на зупинку вже привезли турнікети.
Восстановили, восстанавливают.
Так, будь ласка, а то капризничаю.
Восстанавливают восемнадцать метров турникета. Посмотрите, померяйте.
Будь ласка.
Заступник міського голови Дмитро Ткачук говорить, що перенесення зупинки на ріг Київської та Небесної Сотні не сподобається мешканцям інших будинків.
Насправді в Київській не так багато місць, де можна облаштувати зупинку. Тобто тротуари доволі вузькі, це територія ринку, ну, біля, біля ринку, тобто багато людей, і місць для зупинки немає. І та територія, куди перенесли зупинку, мешканці якби будинку Теж не дуже задоволені, що її принесли до їхнього будинку. Тому ситуація з цими от зупинками навколо ринку і великим скупченням людей є доволі проблематичною. Тому я не думаю навіть, що це кінець цього рішення.
Отже, рішення про перенесення зупинки не остаточне.
Це глобальна проблема. Тобто це треба робити, боротися з не з зупинками, а з завантаженістю центру міста е, транспортними засобами. Місць для зупинок ну, не можна, взяв, переніс на двадцять метрів вправо, вліво. От. Е, єдине, де з'являється, це вже е, ближче туди до Шелушкова, вздовж дев'ятиповерхового будинку. Але там у нас на кооперативному коледжі є зупинка. Зупинки кожні сто метрів теж нікому не потрібні. Тобто, е, логіка цієї зупинки була, що людям це найближчий шлях до зупинки громадського транспорту з, з ринку.
На перенесення зупинки мешканці міста реагують по-різному.
Нам байдуже, ми тут не так часто буваємо.
Сюди. Просто для людей зручно. Зразу з базара тут сідати, кому куди треба добиратися. А нам пройтися лишніх десять метрів це не, не так важко. А для пенсіонерів, да, звісно, це набагато зручніше, я гадаю.
Негативно, тому що тут базар і людям зручно з базара тут зупинка. Хіба гадять, хто, хто зуп... чекає зупинку, то я думаю, що зовсім друге тут сміття.
За інформацією сайту міськради, перенесення зупинки відбулося ще вчора, сімнадцятого серпня. Тому зупинка поки знаходиться за адресою вулиця Київська, п'ятдесят чотири. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.
Депутати полегшили Світлані Півоварівій процес приватизації ЖЕКу номер вісім. Більшість з них під час комісії підтримали дане рішення, але є ті, хто вважає його незаконним. Чому саме, розбиралась Крістіна Биковець.
Депутат міськради Іван Фурлет на своїй сторінці в Фейсбук написав про цікаві рішення бюджетної комісії. Не виокремлювати питання приватизації приміщення приватного ЖРЕПу номер вісім, яким керує член виконкому Світлана Півоварова. Це рішення значно полегшить процедуру приватизації будівлі.
Депутат міської ради Кучик Василь Керимович запропонував внести зміни в нашу попередню рекомендацію, і саме цей об'єкт Київська п'ятдесят п'ять, ЖЕК номер вісім включити в загальний список приватизації, так як воно нічим не відрізняється від інших об'єктів, так само були зроблені поліпшення і попросив, щоб ми все ж таки не йшли, не переходили на особистості. Всі розуміють, що це приміщення в оренді у Півоварової Світлани Івановни.
Сам Іван Фурлет зазначає, що Світлана Півоварова взагалі має бути виключена з членів виконавчого комітету і позбавлена права приватизації цих приміщень.
Я давно відстоюю позицію про те, що Світлана Іванівна неодноразово використовувала своє службове становище для корисливих цілей, попри те, що вона професіонал у житлово-комунальному господарстві, але надавати їй преференції в, щодо комунального майна чи приватизації, ну, було б не, було б неправильно.
Зі слів депутата, дев'ять з одинадцяти присутніх членів бюджетної комісії підтримали це рішення, а деякі депутати взагалі сприйняли це рішення зі сміхом.
Все, що приймалося з приводу приватизації на цій комісії, воно є нелегітимним і смішним.
Тому що Моїсеєв порушив весь регламент, який може бути, всі положення про комісії. І тому, ну, я, наприклад, піднімала руку, посміхаючись. Чому? Тому що в порядку денному цього питання не було. Порядок денний на комісію був затверджений. Угу. Був затверджений комісією. А потім невідомо звідки Моїсеєв вирішив погулятися. Тому це було на сміх, стоячи вже коли ми виходили з комісії. Це рішення, яке і рекомендація, ну, яка не може мати ніякої сили.
Власниця ж восьмого ЖРЕПу взагалі не знає або ж нібито нічого не знає про це рішення.
Приватизувати восьмий ЖЕК я не бачу, як це можливо. Я, я не розумію, про що ви говорите.
Як вирішиться це питання, стане зрозуміло вже безпосередньо на сесії міської ради. А телеканал С К один буде слідкувати за перебігом подій. Крістіна Биковець, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
У Житомирі облаштують сквер та встановлять пам'ятник Олегу Ольжичу. За понад два мільйони гривень приватне підприємство «Скефалт», яке виграло тендер на будівництво, виконує роботи з облаштування скверу з подальшим встановленням пам'ятника. Тим часом в інтернеті вже з'явилось фото монументу. Їх опублікував активіст Максим Вікарчук на своїй сторінці у Фейсбук. Продовжується робота, яка вже десять років, як не більше, триває у Житомирі над увіковічненням Олега Ольжича. І сподіваюсь, до наступної річниці ми гордо здіймемо чи не єдиний пам'ятник людині титану світового масштабу у Житомирі, написав активіст. Нещодавно телеканал С К один подавав запит до поліції на отримання статистичних даних з приводу кількості пограбувань помешкань житомирян та мешканців області. Адже за кілька тижнів у місті відбулася ціла низка квартирних пограбувань. Деякі експерти вважають, що це пов'язано із звільненням засуджених по закону Савченко. Поліція підтверджує, в Житомирі спостерігається приріст крадіжок з помешкань громадян. Минулоріч за крадіжки було затримано вісімсот п'ятдесят вісім осіб. Цього року за той же період затримано вісімсот тридцять чотири особи. Тож поліція не пов'язує це із законом.
Якщо говорити про статистику, у дві тисячі чотирнадцятому році у нас в Житомирській області було зареєстровано близько тисячі квартирних крадіжок, з них половина була розкрита. У самому обласному центрі було зареєстровано близько двохсот квартирних крадіжок і теж половина була розкрита. У дві тисячі п'ятнадцятому році у Житомирській області було розкрито близько півтори тисячі квартирних крадіжок, кожна третя була розкрита. В обласному центрі було зареєстровано близько чотирьохсот крадіжок з приватних осель і кожна четверта була розкрита. У дві тисячі шістнадцятому році, за сім місяців дві тисячі шістнадцятого року, у нас зареєстровано тисячу двісті квартирних крадіжок, це в області, і розкрита кожна третя. В обласному центрі наразі у нас зареєстровано близько трьохсот квартирних крадіжок. За гарячими слідами, першочерговими діями було розкрито кожну п'яту. І на даний момент тривають ще заходи по встановленню осіб, причетних до таких кримінальних злодіянь, і їх затриманню.
У вересні поліцейські патрулюватимуть біля шкіл, щоб убезпечити дітей. Про це повідомляють в управлінні поліції. З першого вересня працівники поліції працюватимуть поблизу навчальних закладів у час прибуття дітей до школи та повернення їх до місць проживання. Ще одним з профілактичних засобів будуть лекції, які поліцейські проведуть у школах, щоб пояснити школярам правила поводження на дорозі, необхідність використання одягу зі світлоповертаючими елементами. В Житомирі С Б У та поліція розшукують власника військового арсеналу. На території однієї з промзон Житомира співробітники управління Служби безпеки України та поліції виявили схрон з боєприпасами. Про це повідомляє прес-служба С Б У в Житомирській області. Під час огляду правоохоронці вилучили гранати з ударно-дистанційним запалами до них, а також майже сотню набоїв до автомата Калашникова, тридцять з яких із бронебійно-запалювальними кулями. Вірші, патріотична пісня возвели минуле України в стінах Дому української культури. Тут пройшов вечір патріотичної пісні «Україна моя незалежна», присвячений Дню Незалежності. Мета заходу – об'єднати патріотів міста та вкотре згадати, через що довелося пройти країні задля того, щоб отримати незалежність. Також на заході були представлені вишиті бісером сорочки та лялечки в українських костюмах під стиль різних регіонів.
І той, хто каже, що незалежність та впала з неба, це кажуть люди недалекі, які не знають своєї історії, на яких постійно щось падає. І тому треба знати і цінувати те, що зробили наші попередні покоління борців за українську державність. І я сьогодні радий повідомити, що наша гуманітарна комісія підтримала рішення, пропозицію Олега Чеховича про присвоєння посмертно звання почесного громадянина Житомира Олегу Ольжичу Миколі Сціборському.
Ми їздили по районах, ми пропагували ідею української державності. І це, помітьте, це в умовах існування Радянського Союзу, коли заперечувалося законами відокремлення будь-якої частини. Ес Ес Ер, мов неподільна, а ми гайтували за від'єднання України, за проголошення державної незалежності.
Дворічний малюк Сергій Ковальчук потребує термінову пересадку серця. У хлопчика після важкої пневмонії розвинулася хвороба серця. Батьки просять усіх небайдужих допомогти їхній дитині. Про сімейну трагедію сюжет Вікторії Хлань.
Сонечко, маленьке, маленьке. Мама дуже тебе любить. Поправляйся. Ми будемо все робити, щоб тебе підняти на ноги.
Двохрічний Сергійко зараз знаходиться в реанімації в стабільно тяжкому стані. Лікарі борються за життя хлопчика. У малюка двічі зупинялося серце.
Сергійко має складну патологію серця. Він із нею в лікувальних закладах різного рівня наглядається, лікується, отримує медичну допомогу протягом шести місяців.
У хлопчика рідкісне захворювання серця. Йому необхідна термінова трансплантація.
Ймовірність летальних наслідків складає п'ятдесят відсотків протягом першого року.
В Україні, на жаль, такі операції не проводяться. У матері хлопчика Ганни немає іншого виходу, як летіти до Індії, де у малюка є шанс отримати нове, здорове серце.
Ми впевнені, що пересадка, яка нам рекомендована за кордоном, допоможе моєму синові хоча б бути з сім'єю.
Ганна розуміє всі можливі ризики, однак серце жінки сповнене материнської любові та надії.
Будь-який ризик може не стати мого сина Сергійка. Я дуже сильно його люблю. Через те я стараюся все вишукувати, от, щоб мій син жив. Мені бували такі слова, що лучше, напевне, зробити евтаназію, чим він мучиться. Ну, кожна мати до крайнього, до останнього подиху своєї дитини вона бореться, вона як берегиня життя.
Ганна не опускає руки, однак сума лише на операцію, не враховуючи переліт і реабілітацію, складає сто п'ятдесят тисяч доларів. Таких коштів у жінки немає. Родині допомагають близькі та друзі, але ресурсів обмаль.
Таке гарне дитя було усміхнене, завжди раділо і на очах просто згасає. Це дуже страшне горе для сім'ї. І ця сума непідйомна для нас, простих українців. У нас навіть нема що продати і де взяти. Просимо небайдужих людей, звертаємося, щоб допомогли, бо я не знаю навіть, як її зібрати.
двадцятидев'ятирічна Ганна – сама сирота. Окрім Сергія, жінка виховує ще трьох дітей, які зараз у бабусі. Ганна мріє, що скоро її син зможе піти до дитячого садочку із здоровим серцем. Вікторія Хлань, Леонід Придаченко, телеканал С К один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та хай вам щастить.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на вісімнадцяте серпня. Барселона – володар Суперкубку Іспанії. Нарешті стали відомі всі суперники М Ф К «Житомир» в аматорському чемпіонаті України з футболу. А «Шахтар» сьогодні зіграє у кваліфікації до Ліги Європи. Про це та інше далі у студії Андрій Іванюк.
Тож розпочинаємо і для початку заглянемо на Олімпійські ігри у Ріо. За даними на вісімнадцяте серпня дві тисячі шістнадцятого року, Україна здобула на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро вісім медалей – дві золотих, чотири срібних і дві бронзові. Нашими призерами стали Богдан Бондаренко та Ольга Харлан, які завоювали бронзові нагороди у легкій атлетиці, стрибки у висоту та фехтування сабля відповідно. Сергій Кулиш виборов срібло у стрільбі з пневматичної гвинтівки з відстані десять метрів, Олег Верняєв став другим у спортивній гімнастиці, а Жан Беленюк виграв срібло у греко-римській боротьбі у ваговій категорії до вісімдесяти п'яти кілограм. Останнє срібло українські спортсмени здобули у командному змаганні з фехтування на саблях. Перше золото Україні приніс Олег Верняєв у гімнастиці, паралельні бруси. А друге золото українці здобули сьогодні. Це Юрій Чебан у змаганнях з греблі на каное. Українець е, мав найгірший результат в півфіналі серед всіх спортсменів і навіть не відразу отримав можливість виступити у вирішальному запливі. Однак у фіналі Юрій зібрався з силами і став олімпійським чемпіоном Ріо. Барселона – володар Суперкубку Іспанії. Каталонський клуб за сумою двох матчів всуху переграв Севілью і завоював перший трофей у сезоні. На десятій хвилині рахунок відкрив Арда Туран. Через двадцять хвилин Севілія могла відігратися, забивши м'яч з пенальті, та голкіпер синьогранатових виявився сильнішим за Ібору. Подвоїв перевагу все той же Арда Туран на сорок шостій хвилині, а підсумок поставив Ліонель Мессі на п'ятдесят п'ятій хвилині. Тож три нуль учора та п'ять нуль у підсумку двох матчів. Нарешті стали відомі всі суперники М Ф К «Житомир» в аматорському чемпіонаті України з футболу сезону дві тисячі шістнадцятого сімнадцятого років. В другій східній групі, куди потрапили наші футболісти, зіграє одинадцять команд. Перше коло має завершитися в листопаді. Першу домашню гру М Ф К «Житомир» зіграє аж третього вересня, до речі, в День міста. Нашим суперником стане «Авангард» Чернігівської області. Нагадаю, що у першому турі наші футболісти поступилися з рахунком два нуль Таврії «Скіф». Шахтар сьогодні зіграє у кваліфікації до Ліги Європи. Суперником гірників став Істамбул Башакшехір. Матч розпочнеться о двадцятій тридцять за київським часом. Зіграє Шахтар на стадіоні суперника. Через травми зіграти за донеччан не зможе цілий ряд футболістів, а саме Шевчук, Бернард, Каніболоцький та Азеведо. Нагадаю, у кваліфікацію Ліги Європи Шахтар потрапив після виліту з Ліги чемпіонів. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Та пам'ятайте, спорт – це запорука гарного настрою та міцного здоров'я.